У Білгороді-Дністровському відбувся черговий семінар у рамках проєкту створення міського центру громадянських прав. Захід, що проходив сімнадцятого вересня у ліцеї «Лідер», зібрав працівників комунальних підприємств та структурних підрозділів міської ради, які прагнули покращити свої навички володіння державною мовою відповідно до правил нового правопису.
І вже від дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятий рік вже нові є правила. Але, по суті справи, це не стосується чогось нового, це те, що колись було вилучено, замінено і тепер повернули.
Учасники мали змогу дізнатися про актуальні питання правопису та покращити свої мовні навички за допомогою практичних вправ.
Трошки розкажу, в рамках чого ми це проводимо. Всі знаєте, може хто не знає, ще раз кажу, що нами, міською радою, департамент економіки, було виграно грант на створення міського центру громадянських прав. Міський центр громадянських прав знаходиться сьогодні в бібліотеці на вулиці Перемозі, в бібліотеці Нечуя Левицького. В рамках цього гранту було закуплено меблі, обладнання, апаратура, ноутбуки, екрани і так далі. Це все сьогодні розміщено в бібліотеці Нечуя Левицького в окремому приміщенні. Для того, щоб наші мешканці міста, наші внутрішньо переміщені особи, яким потрібна будь-яка консультація, особливо що стосується юридичної, вони можуть пройти, прийти і отримати цю консультацію.
Ідея проведення семінару виникла внаслідок численних запитів від працівників міської ради. Вони відзначали, що з новими змінами в українському правописі часто виникають питання щодо правильності ділової комунікації. Це спонукало організаторів ініціювати тренінг.
У нас завжди, хто пише і займається діловодством, виникають такі питання. Як нам правильно записати, написати листи? Як нам правильно зробити, чи треба склонять, чи не треба склонять, особливо назви міст. От для того це було і зібрано.
Цей тренінг – один із кроків до підвищення кваліфікації працівників, адже грамотна комунікація є основою ефективної роботи. Захід пройшов у дружній атмосфері, і учасники висловили бажання продовжити подібні навчання в майбутньому. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.